Добрий вечір, любі друзі. Я вирішив зробити обзор на ігру. Бля, я забув, як вона називається. Коротше, на ігру там з великами. Так. Я її тільки що скачав і ще не знаю управління. А воно тут, бачу, нелегке. Але ігра... Блять. <laughs> Ігра класна має бути. Ну, я дивився відео в Ютубі і досить така прикольна гра. Так, блядь, що вибирати? Ні хрена не ясно. Вот. Але вона не дороблена, можна сказати. Тут просто їздиш, можна просто собі відволіктись і поїздити на ровері. Ух ти, блядь. Йоу. Ні, ну, якщо чесно, мені подобається. Що можна про неї сказати? Ну, графа непогана, як для міні-ігри інді. Управління, ну та, і управління тяжке, тут не поспориш. Стрілочками керуєш, а В, А, С, Д камера. Ну, коротше, треба попробувати, щоб знати. Та в яку сторону, блядь? Яку ж сторону нажимати треба, щоб він, блядь, не впав, а вперед нагнувся. Зараз щось придумаю. Але я раджу ту ігру. Серйозно, ну, покататись класно, якщо б розробники взялись більше, і вони б могли створити з того шедевр, блядь. Хух, я вижив. Блядь. Ну, ще би було класно, якщо б вони показували, як я вмираю, як я падаю, і з мене капає кров. Мені це все подобається. Блядь. Оп-оп. Зараз я не буду говорити, хочу хоч проїхати 2 метри. Ну, я думаю, там 2 метри було. О, мій руль, заєбісь. Так, давайте попробуємо яку четверту карту ще не пробував. Ні, ну якщо навчитися можна. Блядь, тут ще й треба рівновагу тримати. Нажимаєш в бік і він падає. Ну заєбісь ігра. О, 3. 3, 3, 3. І друга.
Готуюсь. Готуюсь до... Блять, мій друг охуєть як все. Я не буду нічого нажимав, думаю, він сам їде. Ну! Блять. Ух, я вижив. Блять, треба їхати тільки по дорозі. Ну, як я на неї тепер попаду, блядь? Бля. Коротше, в мене класний обзорщик ігор. Не то я говорити навіть не знаю, що і ще, блядь, навіть проїхатись не можу пару метрів. Ну, але, блядь. Ауч. <laughs> Ну, суть ігри, конечно, понятно, тут нічого немає. Є меню, що тут можна зробити. Ніхрена не можна зробити. Хотів забрати, бля, йобане меню, і мені вибила ігра. Ну, заєбісь. Тобто я вийшов сам. Ух ти, я втримався. Ах! Блять, зараз ще останній раз попробую, що таке. Блять. Попробую хоч чуть-чуть на тій карті, вона, походу, не легша, блядь. Ух ти! Я живий, я живий. Я далі живий. А, блядь. <laughs> Ото я полетів, ну. <laughs> Ну, коротше, я так як і не вмію в житті їздити на ровері, так і в ігрі не вмію їздити на ровері. І так, що я ще хотів розказати? Хотів розказати, що я буду робив, ну, обзори на ігри, але не на міні-ігри. На от такі маленькі міні-міні ігрушки. От щось як так. Вона займає якихось 60 мегабайт, от ігра займає. Ау. 60 мегабайт я буду робив, але найчастіше я буду робити на хоррор ігри. Я думаю, ніхто не боїться дивитись на хоррор ігри, а грати то ніхто не хоче точно, так що хочу подивитись, як граю я і як я там буду кричати від страху. І от вже сьогодні, зараз десь там друга чи третя ночі, я зараз качаю вже ігру, страшну, дуже страшну, і буду робити на неї обзор. Чи як там називається, хрен я знаю. Ну, коротше, дякую за перегляди. З вами був Остап. Тралі-валі. Далі. Балі. Заїбалі.